Доброго дня, шановні українські аграрії, колеги. Сьогодні ж 7 жовтня. До Івана Богослова лишилось 2 дні. По ідеї, казали наші предки, що треба досіяти до Івана Богослова. Можливо, вам там буде видно, бачите, кусочок під деревами трошки позеленів. То наша пшениця, яка посіяна десь приблизно число 20 вересня. І ось пшениця посіяна десь 20, ні, брешу, 29 ми зібрали соняшник, 30 числа вже сіяли, так? Слава Богу, дощик тут щось капнув, зрозуміли? Тобто це вже зійде. Але я вас попереджую, колеги, <laughs> три рази попереджую, сійте з нормальною густотою. 7 жовтня, сходів нуль. Отам грамуля є, зараз я вам переключу камеру, покажу. Але ви розумієте, про що я говорю, що ніхто не сказав, що буде все добре. Сійте нормальну густоту. Я сію там 6 мільйонів в нашій зоні. Якщо у вас там ви 5 тонн отримуєте, сійте хоча б 5 мільйонів. Якщо ви отримуєте стабільно 4, то не більше 4 сійте. Це моя таке, ну, здогадка, не знаю, правильна, неправильна, але в мене працює ця історія. Чому? Тому що ліпше управляти азотом, чим очікувати кущення, якого може і не статися, розумієте? Так що запрошую до співпраці, запрошую до консалтинга. Ось бачите, навіть отам он по грамулі трохи сходить, але лежить уже більше 2 неділь і не сходить. Отам тільки грамуля була волога і все. Хочеться вам сказати одне. Пожадничати з густотою, ніхто не сказав, що наступного року будуть класні умови для кущення. Це таке попередження, а ви там думаєте. Запрошую до агроконсалтинга, запрошую до агросупровіда. Ми в цьому році придумали цікаві умови вам. Я думаю, воно буде і вам не так напряжно по агроконсалтингу, і корисно. Тому що є чим похвалитися, є чим, ну і за що пожалкувати. Не все ж ідеально у нас, так чи ні? Тримайтеся, колеги, успіхів вам!